Сьогодні ми поговоримо про два аспекти: де здобути знання, щоб розпочати власну справу, і куди подавати свій проєкт на фінансування. Згідно закону України про соцзахист ветеранів війни, ви маєте право на безкоштовну освіту. Що дає навчання? Якість знань і навичок можуть визначити успіх вашого бізнесу. Багато навчальних інститутів та програм спеціально адаптовані для ветеранів. Це можуть бути безкоштовні курси підприємництва, фінансові тренінги, університетські програми або навіть онлайн-ресурси. І все це для ветеранів та їх родин. Хочемо акцентувати увагу про стипендії на навчання ветеранів у програмі реінтеграції ветеранів «Айрекс». Важливо слідкувати за конкурсом на сторінках «Айрекса» у соцмережах. Український ветеранський фонд – це платформа, яка допомагає надавати якісний сервіс для реінтеграції ветеранів до продуктивного цивільного життя. Ресурс «Є робота» надає доступ до різноманітних програм підтримки для підприємців та стартапів. Не забувайте також відслідковувати новини та оголошення на сайті «Час змін». Цей ресурс може стати корисним для пошуку грантів на бізнес, отримання стипендій та фінансової підтримки. Зробіть перший крок сьогодні та реалізуйте свої підприємницькі мрії.